Народний депутат йде до людей. Парламентар Василь Чуднов з робочою поїздкою відвідав Калуш, хоча обранець родом із Косівщини почергово відвідує усі регіони області. Адже депутатський мандат діє у будь-якій частині країни. Головна мета приїзду – нарада з місцевими чиновниками. Досвід попередніх зустрічей з прикарпатцями каже, найбільше люди обурені байдужістю влади до народу.
Як правило, люди нарікають на байдужість і нефаховість е, людей, які працюють в цих управліннях. І дуже багато через погану інформованість чи через, як я сказав, нефаховість цих працівників є напруга в суспільстві, люди просто не розуміють елементарні речі. Хочу переговорити з керівниками, щоб десь ще раз їм нагадати, що вони, їх посади для того є, щоб вони працювали для людей.
Також парламентар особисто вислухав проблеми калушан. Більшість звернень стосувалися труднощів із працевлаштуванням. Також мешканці району озвучували питання про стихійні сміттєзвалища. А селяни з-під Михайля вже чотири роки не можуть дочекатися обіцяного від районної влади пішохідного моста через річку Лімницю.
Лімниця протікає між Калушем і Підмихайлем селом. Значить, у всі часи, за всю історію села був перехід. Значить, люди своїми силами цей перехід будували, і держава. Останнім, е, останній час, ще з радянської влади, значить, був побудований міст. Але ця повінь, остання, яка була, значить, цей міст знесла. І новий, значить, не, не було можливості вже кошторис, значить, проектно-кошторисна документація складена, але відбудова там велика сума і вона непідйомна.
Вирішити проблему селян Підмихайля народний депутат пообіцяв вже наступного року, адже зруйнованою кладкою користувалися мешканці сусідніх населених пунктів.